У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про адаптивний спорт. Як заняття спортом допомагають у фізичній та психологічній реабілітації людей з інвалідністю. Про все докладно розкажемо за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, шістнадцяте січня, тисяча п'ятдесят восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У дві тисячі двадцять п'ятому році адаптивний спорт у Миколаєві розвиватимуть як одну зі складових фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю. Відповідні групи вже запрацювали на базі спортивних шкіл міста. Адаптивний спорт потрібен і для того, аби могли себе реалізувати люди, на долю яких випали важкі випробування, зазначила начальниця управління у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради Ірина Бондаренко в етері телеканалу «Март». Зі слів пані Ірини, у Миколаєві адаптивний спорт розвивається за кількома напрямками. Це легка і важка атлетика, стрільба кульова, академічне веслування на тренажерах. Окрім цього, доступне плавання, єдиноборство, художня гімнастика, спортивна акробатика, настільний теніс тощо. Ми підберемо будь-який вид спорту, виходячи з рекомендацій особистого лікаря і побажань самої людини, додала Ірина Бондаренко. Більше двадцяти тренерів спортивних шкіл Миколаєва долучилися до курсів підвищення кваліфікації, частина з них вже отримала сертифікати і приступила до роботи. Близько п'яти років досвіду має тренерка з адаптивного футболу Яна Манчик. Свою команду жінка називає «футбольний клуб «Смайл», адже більшість її вихованців з громадської організації «Усмішка дитини», яка об'єднує миколаївські родини з дітками, що мають інвалідність. Як наразі відбуваються тренування та як адаптивний спорт впливає на самопочуття дітей? Про це і не тільки Яна Манчик розповіла нам телефоном. Слухаємо.
З початку повномасштабного ми не проводили дітей, багато дуже виїхало за кордон. Почали займатися двадцять третього влітку. Я дала знову об'яву, що починаємо займатися. Нас прийняла, поле нам надали на ес ка «Заря». І дітки потихеньку почали підтягуватися, повернулися також за кордону діти з батьками. Багато прийшло новеньких, які в громадській організації «Усмішка дитина» числились, ми дали там об'яву, так по Фейсбуку давали. Дуже багато дітей прийшло саме з, з міста.
Скажіть, Яно, а хто Займається саме у вашій команді? Це по рекомендації лікаря чи дітки самостійно можуть прийти з бажанням таким?
На початку приходять з бажанням. Я всім батькам кажу завжди, які звертаються з, з особливими дітьми до мене, головне, щоб у дитини було бажання. А, звісно, потім ми спілкуємося з лікарями, просимо від них довідку про те, що можна займатися, давати нагрузку дитині на безпосередньо футболу. Хоча ми зараз говоримо про адаптивний футбол, але все одно нагрузка в будь-якому випадку йде. Дітки приходять різні, це не тільки аутисти, приходять і з синдромом Дауна, і з синдромом Де Це Пе деякі є, затримка психічного розвитку, але діти практично всі за здоров'ям, вони здорові.
Тобто фізично вони здорові, так?
Фізично, да, фізично вони здорові, але є свої там особливі психічні розлади, які, я гадаю, що адаптивний футбол дуже добре, ну, впливає на це все.
Тобто ви бачите ефективність таких занять і вже з свого досвіду можна сказати, що є позитивні результати.
Так, звісно, є позитивні результати. Це, перш за все, психічний стан дитини та адаптація і комунікація з іншими, з іншими дітьми та дорослими, тому що ми, я стараюся батьків теж залучати до тренувань, щоб вони мали змогу між собою ладити, тому що буває так, що батько чи мати не розуміють свою дитину, чому вона така. І завдяки цьому спорту, адаптивному футболу, у нас виходить порозумітися.
А скільки в команді всього у вас займається діток?
За списком їх шістнадцять, але розуміючи те, що з ким ми працюємо, то ходять десь десять-дванадцять дітей, тому що хтось їде на реабілітацію, ну вони змінюються, хтось їде на реабілітацію, хтось приїжджає з реабілітації, хтось там за своїми якимось емоційним станом не приходить на тренування. Тому на зараз шістнадцять, але завдяки управлінню спорту, громадським організаціям, батьки почали дзвонити, дітки проявляють інтерес до футболу, хочуть чимось займатися, тому я гадаю, що їх буде набагато більше на сьогоднішній день за списком, які вже записалися, двадцять п'ять діток.
Тобто вік різний, так? У вас немає обмежень якихось певним за віком?
Вік ми стараємося брати дітей, яким вже виповнилося вісім років, і до будь-якого віку, якщо дитина хоче займатися, тому що якщо їй навіть двадцять років цій дитині, це особлива в будь-якому випадку людина, і Їм також цікаво з м'ячем, як і десятирічному, наприклад.
Ви розробляли самі програму саме занять, тому що ну, тут потрібно враховувати специфіку, так, діток.
Так, так, методик, на жаль, дуже мало по Європі навіть, те, що касаємо України. І тому все це з опитом приходило, напевно. Пробувались різні методики, різні психологічні тести, фізичні тести, і таким чином програма за п'ять років вже складена. Ну так, не хочу на себе брати дуже багато, але це є так з мною.
Яно, як ви особисто вже з свого власного досвіду вважаєте, наскільки саме адаптивний спорт допомагає людям, діткам з інвалідністю адаптуватися до життя?
Я вважаю, що це дуже добрий початок їх комунікації, перш за все, не тільки з дітьми, а й, як я вже казала, і з дорослими. Вони знаходять свої емоції, свої якісь психологічні стани, намагаються контролювати, тому що не завжди в футболі все виходить, там не забив гол, не попав по м'ячу, не дав ту передачу. І емоційно до цього ставляться. О, в мене не виходить, в мене не виходить. Ну, такі, знаєте, обурення дуже, дуже на високому рівні. І ми стараємося заспокоювати їх, розмовляти, розказувати, що все прийде з, з опитом, з тренуваннями. І це, я гадаю, що це така адаптована система футболу для того, щоб психологічно дитина могла себе контролювати.
І загалом спорт, він грає позитивну роль для того, щоб люди так відчували себе комфортно.
Так, це і дисципліна, звісно ж, і гігієна, звісно, і десь якісь випадки того, що ти себе почуваєш краще, фізичний розвиток. Ну, це все загалом дуже приносить позитивний результат як для дитини, так і для батьків таких дітей.
За понад п'ять років існування футбольного клубу «Смайл» адаптивний спорт став невід'ємною частиною життя більше півсотні дітей з інвалідністю. Миколаївський міський фізкультурно-оздоровчий клуб людей із інвалідністю «Вікторія» розвиває адаптивний спорт вже майже тридцять років. Скільком тут допомогли, не злічити. Працювали навіть тоді, коли були проблеми з фінансуванням, розповідає голова ФОК «Вікторія» Руслан Бузик. Не зупинило роботу клубу і повномасштабне вторгнення. Пряма мова далі.
Зараз ми навіть, якщо немає світла, готові працювати. У нас є зарядна станція на всякий випадок і лампи з акумуляторами. Тобто готові працювати все время.
З фінансуванням наразі все нормально, тобто регулярно ви отримаєте фінансування?
Так, так. Ну, на комунальні послуги і зарплата є, на заходи менше. Ну, зараз таке становище, що у всіх недостатньо коштів, але, в принципі, все добре.
Скільки всього у вас нараховується на сьогодні членів клубу «Вікторія»?
Нараховується до двохсот, але ж, ну, зараз менше, бо така частина велика виїхала з України і зараз по різним странам. Но такий, я би сказав, костяк під сімдесят чоловік, то він є.
Тобто десь близько сімдесяти людей вони постійно тренуються в клубі.
Тобто активних членів клубу, от десь е, стільки, а види спорту у нас різні, і хтось просто приходить поспілкуватись, хтось приходить в зал Л Ф К. Я не можу сказати, що прям постійно сімдесят, але в принципі так.
А які види спорту на заразі у вас відбуваються? Тренування, змагання?
Фехтування, настільний теніс ми рекомендуємо, легка атлетика ми рекомендуємо. У нас в штаті є тренер з легкої атлетики, танці на візках, плавання і такі рекреаційні види ігри. Фізкультурна ще спортивна реабілітація, я би так сказав.
Ви сказали, що є так зала Л Ф К, тобто лікувальної фізкультури.
Так.
В основному це рекомендується для фізичної реабілітації, так, людям, які є різними захворюваннями або ураженнями.
Так, ми проводимо заняття для осіб з порушенням опорно-рухового апарату. Тільки.
Це за рекомендаціями лікаря?
Так. Так, у нас в штаті є реабілітолог, і ті, хто потребує, консультуються і приходять к нам займатися.
Пане Руслане, ну ми розуміємо, що зараз дуже багато військових, які після важких поранень, які отримали інвалідність в результаті поранень. Зараз вони до вас приходять, для них створюєте умови певні для того, щоб в них була можливість займатися в вашому клубі?
Так, ну, умови у нас создані давно, тобто для осіб з інвалідністю, на кріслах колісних або з другими порушеннями у нас стопроцентна доступність. Військові у нас є, і вони займаються Л Ф К, і з фехтування один наш парень вже, вже приходить на тренування.
Наскільки взагалі, на вашу думку, саме спорт допомагає у реабілітації і фізичній, і психологічній?
Я вважаю, що це одна із головніших тем для реабілітації, для, скажімо так, знаходження себе в житті після поранень, після отримання інвалідності. Це і, ну, фізичне навантаження, воно потрібно всім, а психологічно це людина просто відвлікається від того, що з ним було, і, можливо, планує, ну, займатися всерйоз якимось із видів спорту. У нас е, довольно много Ребят, які за наші годи праці стали професійними спортсменами і входили в состав паралімпійських збірних.
А скільки тренерів у вас працює в клубі, які проводять тренування?
Тренер з плавання. У нас є футбол для діток з ментальним порушенням, з захворюванням аутизму. І дипломірований тренер по футболу проводить з ними тренування.
А плавання, які умови на сьогодні? Тому що ми знаємо, що басейн не працював тривалий час, а зараз є можливість, та, займатися практично.
Є, є можливість, і у нас є тренер, проводить тренування, і є ще група реабілітаційного плавання, це окремо. В Водолії у нас працює інструктор з плавання, це не спорт, а чисто реабілітація.
Вам там дають, ви там безкоштовно займаєтесь?
Це на базі Водолії. Так, так.
В планах, можливо, на дві тисячі двадцять п'ятий рік щось є ще цікавого?
Ми хочемо максимально привлечь наших військових ветеранів до співпраці, допомогти їм реабілітуватися. Напевно, це така сама головна ціль наша.
Відкрився спортивно-реабілітаційний простір для ветеранів війни та людей з інвалідністю і у місті Вознесенськ. Реалізувати проєкт з адаптивного спорту для вразливих категорій населення за підтримки міжнародних донорів вдалося Марині Фоміних. Її проєкт «Адапт» восени дві тисячі двадцять четвертого року переміг у конкурсі міні-проєктів із соціального підприємництва. Яка наразі ситуація, чи є вже перші відвідувачі, Марина Фоміних далі.
Простір «Адапт» ще на стадії узгодження графіку, але вже точно можу сказати, є тренер, яка є особою з числа ветеранів, і вона організувала регулярні зустрічі двічі на тиждень з ветеранами для стрільби з лука. Тренування зі стрільби з лука відбуваються. А ветеранам дуже подобається, вже проводили змагання зі стрільби з лука, <laughs> включно з призовими місцями також. І тренуються цивільних. Їх не, не багато, але вони також є. Цивільні особи також тренуються.
А скільки ветеранів у вас, наприклад, займається в просторі?
Зі стрільби з лука конкретно, то десь до десяти осіб.
Які ще ви плануєте е, секції?
Наразі вже діє реабілітаційне плавання, хоч воно не відбувається в самому адапті, да, в водограї відбувається, але воно у нас також є як з числа такого реабілітаційного, адаптаційного і відновлювального, це в громаді. Реабілітаційне плавання двічі на тиждень. Ветерани його і члени сімей також відвідують і активно займаються. Тобто, як варіант, ми плануємо, що буде тренер, який пройшов навчання з адаптивного спорту, буде поєднувати тренування як у воді, так і на суші. Тобто чергувати згідно програми індивідуальної.
Марино, ви досить довго йшли до своєї мети, так, і довго саме планували і хотіли відкрити такий простір. Чому ви вважаєте настільки важливо зараз саме ось такий адаптивний спорт для ветеранів і людей з інвалідністю?
Є декілька причин. Перша причина, то що у нас значно збільшилась і продовжує збільшувати далі кількість осіб з інвалідністю, які потребують відновлення реабілітації. Також це як спосіб вивільнення негативних складних емоцій через спорт, через фізичні заняття. Тобто це покращує самопочуття.
Які відгуки ви вже чули від тих, хто приходить до вас?
Частина більше позитивних, а частина як рекомендаційних, бо зала потребує додаткового устаткування, обладнання, над чим також активно зараз працюють. Тобто зала, треба її ще деяким тренажерам доукомплектувати.
Ну, в принципі, подобається тим, хто приходить до вас, подобається саме заняття спортом.
Подобається так, хочеться більшої включеності і більшого заохочення, більшого, зараз скажу, залученості самих ветеранів, то що тренажери ну, не, не працюють на повну міць, і хотіло, хотілося б, щоб вони більше їм приносили користі.
Більше, мабуть, треба інформаційної роботи, щоб більше коло людей знало про такі можливості.
Знаєте, завжди відбувається так, що інформаційно і людський фактор зачастую вирішальний. Тобто тут є ще над чим попрацювати, але початок дуже, дуже класний, дуже потужний.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.